Тиждень 35, і мене капець б'ють гормони. Це просто останній тиждень я така сентиментальна, що це просто капець. Я чесно думала, що зараз плачу, тому що розповідала дитинчаті казочку, <laughs> засновану на моїй власній історії і тому, як ми довго чекали цю малечу. І мене через кожну хвилину в цій історії просто накривало не в поганому, а в цьому от милоті, сентименталізмі. Перед цим я плакала із-за якогось посту, позавчора я плакала, тому що музика дуже романтична, ще на днях я плакала, тому що дивлюсь, як в мене з чоловіком моїм ручки сплетені, це стало так мило. <coughs> Коротше, я думала, що в мене на початку були певні гормональні зміни, ну, тобто відчувалась така певна сентиментальність, але не дуже сильно. І я така думала, що мене ніби як оминуло, мене не було великих приколів з їжею, мене не було великих приколів з ароматами, ну, тобто все більш-менш. А зараз це просто капець, тобто мене 7,5 місяців, так, десь так. І це капець, наскільки сентиментально б'ють гормони і б'ють оці емоції просто на милоту. Я не можу дитині навіть колискову ставити, бо коли починає, доки грає колискова, ще куди не йшло, а коли я починаю підспівувати, я <laughs> починаю плакати. <laughs> Це просто. І що ж ти з цим зробиш? Головою все розумієш, а емоції настільки якісь окситоцинчик, мабуть, зашкалює вже. Ще до пологів лишилося 1,5 місяці, трошки навіть, мабуть, менше.